Зроблено не на тяп-ляп, і це прям одразу відчувається з першого моменту, як знімається захист.
Зроблено не на тяп-ляп.
Хвалили, хвалили і трішки перехвалили. Новий автомобіль, але при цьому ми знайшли доволі таки неприємну ситуацію. Можна десь задіти батарейку, і вона прям в дорозі у вас відпаде, і ви її потеряєте. Нахрена ми ліземо? Для того, щоб вузли не потім не виходили з ладу. Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY. Позаду мене чудовий автомобіль KIA E V п'ять. Ми вирішили його сьогодні трішки підрозібрати та подивитися, з чого він взагалі там глобально складається, які знайомі бренди ми там зустрінемо, які збірки і все інше. А, можливо, щось знайдемо, до чого зможемо доколупатися, а можливо і ні. Все в сьогоднішньому випуску. Це KIA E V п'ять. Мене звати Олег і команда CHARGE SPY. Друзі, підкапотний простір ми вже трішки підрозібрали. Тут все було закрито пластиком. Також встановлена додаткова така ниша, чаша. До речі, її можна навантажувати під двадцять п'ять кілограмів. Ну, взагалі, трішки підрозібрали це для того, щоб заглянути внутрішньо. Друзі, honda mnv двадцять четвертого року за сімнадцять тисяч хочете? У нас є для вас пропозиція. Також у нас цікаві пропозиції byd Song Plus. Топова комплектація двадцять дев'ять двісті, ну супер варік. Повний перелік гарячих пропозицій у нас в телеграм-каналі або на телефонному дзвінку нашим менеджерам. І вони зроблять фантастичну пропозицію для вас. Найкращу по ринку, гарантую. А тепер продовжуємо огляд Kia на підйомник. Так, отже, що ми бачимо? Загальна система, звісно, так як це електромобіль, але все одно він е, живиться від дванадцятивольтової системи. Встановлений акумулятор, блок запобіжників, інвертор, розпаєчна коробка, двигун і, в принципі, з глобальних місць все. До речі, цікавий момент, Ніде в Т Т Х не зазначено, що тут встановлений тепловий насос, але тут ми бачимо невеличку систему покращеного теплообміну, ну і, звісно, магістралі на підігрів та охолодження інвертора, двигуна і батарейки. До речі, тут заявлена батарейка від компанії B Y D, а саме його дочірнього підприємства FinDreams Technology, якщо я не помиляюся. Ми сьогодні, до речі, будемо до неї добиратися і перевіримо цей момент, щоб не було так, як з Honda M N V рестайлінгу двадцять третього року. Тут відео по підсказці буде, де ми Honda M N V в схожому відео теж піднімали і досліджували. Ну що, давайте подивимося ближче речі, які, наприклад, мені дуже сподобались. Дуже цікаве рішення, наприклад, ось з цим ущільнювачем, який йде між капотом та також передньою світлооптикою. Зверніть увагу, це така максимальна резинова штука, яка доволі таки е, щільно прилягає між е, своєю площиною до капоту. І можна е, бути впевненим, що в нишу, е, яка тут встановлена, давайте зараз вам покажу її, ниша, яка встановлена, і враховуючи те, що вона з капотом доволі таки щільно буде в тому числі прижиматися, можна бути впевненим, що там не буде концентруватися пил та бруд, так як ми показували на автомобілі B Y D Yuan. Що ми ще з цікавих моментів звернули увагу? Те, що якщо побачите листи металу, да, з якого складаються кузови, з цієї сторони вони не оброблені герметиком. Ну, принаймні в наявних місцях, те, що ми бачимо. Але хай це вас не пугає, бо всі ці деталі з внутрішньої сторони вже е, вони опрацьовані. Зараз ми покажемо вам на відео. Одночасно ще, правда, не зрозуміло, чому е, Kia вирішила силову частину кабелів протягнути ось прямо під фарою, бо насправді він знаходиться ось в цій частині. Зарядні порти в Kia знаходяться в крилі, і вся силова частина проходить саме в цій, в цьому місці. І це місце, воно дуже буде, е, мабуть, одне із самих перших буде страждати при навіть невеликому Д Т П, бо фактично фара, бампер і одразу знаходиться у нас силова проводка. Не знаю, що, що так вирішили, мабуть, за рахунок конструкції, що іншого місця для проведення не було. Наприклад, у Юаня реалізовано все трішки по-іншому. У нього йде силова частина, і з силової частини одразу вони уходять під передній підсилювач. І ця конструкція, вона на перший погляд здається логічніше і більш прикольніше. Але при цьому слід звернути увагу, що вперше ми зустрічаємо саме ось такі додаткові кронштейни для кріплення силової проводки. Зверніть увагу, все зібрано максимально якісно, виглядає все повністю на своїх місцях, нема хаотично чогось розкинуто. При цьому, до речі, З сервісної історії у вас є прям доступ до всіх основних агрегатів і вузлів цього електромобіля. Ну, потрібно до гальмівної системи мізків, будь ласка, доступ. Я все маркування, до речі, хотів також звернути увагу, що Hyundai і Kia. Треба, наприклад, до інвертора, будь ласка, доступ. Треба до радіатора або системи, будь ласка, є доступ. До всього можна дібратися, все можна спокійно відкрутити і зайнятися питанням обслуговування. До речі, поки ми там незначну кількість часу з цим автомобілем провели, але хотілося б відзначити, що все маркування йде Hyundai Kia, Hyundai Kia, Hyundai Kia. Навіть інших брендів ми тут і не зустрічаємо. І, скоріше всього, можливо, що вся компоновка в тому числі однакова, можливо, і для американського ринку, і для європейського ринку, можливо, і для внутрішньому корейському. Тому, скоріше всього, проблеми з запчастинами взагалі не повинно бути. Але, ну, справді це доволі таки новий автомобіль. З ним зараз багато компаній знайомляться, клієнти лише-лише починають його замовляти і купувати. Мені здається, що надійність він покаже лише таки з часом, те, що зможемо її перевірити. Ну, давайте, до речі, відкриємо блок запобіжників. Хто дивився відео по Toyota, пам'ятає, що там відбувалося. І тепер в порівнянні, наприклад, Toyota і Hyundai, зверніть увагу, як все максимально акуратно і в своїх місцях знаходиться. Додатковий ущільнювач, все проматано, все термоусадочка, ну все прям любо оглянути насправді. Хоча деякі блогери заявляли про те, що салон їм не подобається, ще щось не подобається. Да, це питання смаку, але поки з технічної сторони великих нарікань до цього автомобіля я прям не бачу. Ну, те, що на перший погляд. Зараз, мабуть, ми будемо говорити одне з самих смішних про корозію, але, слухайте, Honda M N V нам показала, що треба навіть на новому автомобілі ці елементи дивитися. І, до речі, давайте звернемо увагу ось на кріплення пластин. Ось про ці пластини саме я і говорю, в тому числі, що і прокрашено все нормально, і відсутні будь-які очаги корозії, як ми могли зустрічати на деяких нових автомобілях. На жаль, шкода. Що з цікавого ще ми доволі бачимо? Тут стоять металеві лонжерони, які далі уходять в посилений алюмінієвий посилювач бамперу. Він там, звісно, алюмінію не пошкодували. Зараз будемо піднімати автомобіль і більш детально його також оглянемо.
Друзі, зняли ми праве переднє колесо. Що ми бачимо? Гальма реалізований через один поршень. Нічого надзвичайного ми тут не побачимо. Звісно, присутня у нас маркіровка Hyundai Kia. Те, що є, те є. Хотілося б, до речі, звернути вашу увагу, ми е, зняли передній локер. Локер е, доволі таки сумнівної якості. Е, насправді можна було би його зробити і краще. Немає навіть е, ніяких у нас натяків на елементи додаткової шумоізоляції. Але все теж у нас Kia і е, Hyundai. Е, що по колесу, якщо щось цікаво прокоментувати. Якщо ви на фотографіях будете дивитися, вам буде дуже воно е, казатися гарненьке, воно так і є, бо це пластикова накладка, це не е, формовка. Е, формовка ось у нас. Пластикова накладка кріпиться в тому числі з середини на е, гвинти. Я можу представити, скільки буде коштувати ця накладка. Якщо на Nissan Ariya така маленька полосочка коштує біля півтори тисячі гривень, то скільки тут це буде пластиковий диск коштувати, мені тяжко представити. Якщо вас цікавить ціна, то напишіть в коментарях, ми знайдемо обов'язково в Китаї його вартість, да напишемо і зазначимо. Так, рухаємося далі. Ось якраз ці шви, про які ми говорили під час огляду підкапотного простору. Звісно, є певні елементи у нас оброблення, але вони настільки несуттєві, що в загальному просторі здається, що це відсотків п'ять-десять. В тому числі власник цього чудового автомобіля, він буде робити оброблення кузову, бо автомобіль береться в дистанцію. І, звісно, він хоче зберегти його не лише зовнішній вигляд, але й технічну складову в гарному стані. Що хотілося б, до речі, окремо вам прокоментувати. Ми тут готуємося якраз до встановлення Чадемо порта з можливістю заряджання через С Ц С. Ось дивіться, це оригінальні джі бі ті-шні контакти, і на що хотілося б звернути увагу. От подивіться, будь ласка, це новий автомобіль, він жодного разу ще не бачив зарядку, але при цьому на силових контактах є вже елементи окислу. А тут у нас взагалі таке відчуття, що одна пластиночка повністю у нас відвалилася, бо якщо порівняти з цією, то вона тут і відсутня. Ну, ось якось так воно це виглядає насправді. Поставимо нормальні Сюди піни, встановимо нормальний порт, встановимо додатковий захист. Звісно, якщо ви володієте будь-яким іншим китайським електромобілем і хочете заряджатися на всіх зарядних станціях України і Європи, тоді звертайтеся до нас. У нас розроблена технологія встановлення CHAdeMO плюс CHAdeMO C C S Device, який дасть можливість вам заряджатися на всіх C C S-них станціях в тому числі. А ми рухаємося далі. Ну, нарешті ми дочекалися електромобіль, в якому повноцінно реалізований е, нормальний підрамник. Такий дуже схожий, як е, на Д В С ставлять. Але при цьому він перекриває всі необхідні е, моменти. Да? Зверніть увагу, підрамник у нас іде ось таких розмірів, він е, перекриває всю площину. Нижня точка — це і є якраз у нас підрамник, бо зверніть увагу, двигун і редуктор знаходяться вище нього. Е, На відзнаку не так, як на Honda M N V. Можна говорити, знаєте, тут про, про історію, не так, як на Honda. Реалізований ось цей упор. У нас він зрозумілого легкосплавного матеріалу, всередині упор сайлентблок, і тут у нас резинова проставка. Ну, в принципі, реалізовано very, very good. Додатково зверніть увагу, не пошкодували вони гроші на додатковий утеплювач та шумопоглинач. Всередині, хоч нібито здається, що це резиновий матеріал, всередині присутній додатковий матеріал по шумоізоляції, тож вони думають і хвилюються про своїх власників. Зроблено не на тяп-ляп, і це прям одразу відчувається з першого моменту, як знімається захист. Захист реалізований доволі таки серйозний, зараз ми його вам покажемо. Він перекриває всю передню частину і уходить сюди максимально до батарейки. Чи є сенс виготовляти, встановлювати е, залізний захист е, від компанії Кольчуг, я не знаю. Але, ну, принаймні, поки я не бачу таких, е, такої нагальної потреби. Бо реалізовано все доволі практично, щоб можна було б навіть здолати таке легеньке бездоріжжя е, на українських дорогах. Маркування, звісно, всюди теж у нас Hyundai Kia присутня, що теж не може не радувати.
Хвалили, хвалили і трішки перехвалили. Новий автомобіль, але при цьому ми знайшли доволі таки неприємну ситуацію. Зверніть увагу, ось у нас вже є певна така масляна бульбашка, да? Отак я її покажу. І при цьому це у нас компресор кондиціонера. Можливо, на підприємстві виробнику десь трішки не а, підкрутили ось ці а, болти кріплення задньої кришки. Ми зараз їх спробуємо трішки підтягнути, а, цю всю історію. Можливо, за рахунок того, що десь воно ослаблене і відбувається це легке протікання. Але принаймні ми зараз його підтягнемо точно і власника повідомимо, що є така ситуація. До речі, зверніть увагу, ось є таке невеличке масляне пятно навіть е, на захисті е, в частині е, кріплення кондиціонера. І це, знаєте, історія саме про те, коли е, по, ін, по іншим паблікам пишуть, що автомобіль новий, нахрена ви туди лізете. Оце вам одна із показових ситуацій. Нахрена ми ліземо? Для того, щоб вузли не, потім не виходили з ладу. Отже, у нас план дії по Kia E V п'ять однозначно буде. Всі, всі подальші автомобілі, які будуть приходити до нас, будемо звертати увагу саме на це місце. Можливо, це такий випадок. Да? Випадкова ситуація один на мільйон може бути. А можливо, це є якогось роду певна дитяча хвороба, яку потрібно просто усувати, коли автомобіль новий. У цьому випадку, що ми зробимо? Ми зараз його поподжимаємо повністю. І е, коли будемо давати автомобіль власнику, попередимо, що він проїде декілька тисяч кілометрів і потім е, завітає знову-таки до нас для того, щоб ми подивилися, чи сочиться це мастило. Ось що я вам хочу показати. Або ні, або протечка ушла. Якщо протечка ушла, все добре. Якщо ні, тоді будемо дивитися, в якій саме частині відбувається витікання, і будемо це усувати. Ось такі, хлопці, зараз нові автомобілі. І питання не до Kia, питання до всіх повністю виробників. Зараз така якість. Прийшов новий автомобіль, піднімати на підйомник, дивитися, що до чого, усувати якісь елементи. Погнали далі. Так, з приводу е, батареї. Можна сказати, ура, ми знайшли маркування на цій батарейці. Отже, дійсно, це е, компанія FinDreams.
Дата виробництва двадцять сьоме дванадцяте двадцять третього року. Ну прям свіжак-свіжачок. шістдесят чотири кіловата, якщо бути точним, бо ви ж любите поправляти мене, шістдесят чотири і два. Що ми бачимо? Так, це батарейка від бі вай ді. Скоріше всього, це саме блейдовська батарейка по форм-фактору, можна сказати, сто відсотків, мабуть. Система підігріву, охолодження, звісно, у нас реалізована. Силові кабелі у нас виглядають ось таким чином. Хотілося б зосередити увагу, що перше, блок весь з алюмінія, дуже прикольно, дякуємо велике. І зверніть увагу на захист. Навіть він тут двох, двохслойний, це і захист. Я перший раз насправді бачу на електромобілі, щоб так гарно було реалізовано. І захист від пошкодження, і ще додатково, як типу якийсь шумопоглинаючий елемент. Там два слої, зверніть увагу. Реалізовано доволі таки мені подобається. Додатково, звісно, ще посилення зроблено. Зверніть на ці вуші кріплення, це для людей, які хвилюються, що можна десь задіти батарейкою, і вона прям в дорозі у вас відпаде, відпаде і ви її потеряєте. Шановні, дивіться, це не відбудеться точно. Що мені не сподобалося? А, і не одразу це видно. Ось дивіться, ви бачите цей шов, який йде? Йде, йде, він все добре, він так виглядає прикольно. А з іншої сторони ми бачимо дирку. Вони її не дотягнули. Те саме у нас відбувається і з цим швом. Йде герметик, йде, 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 а з зворотньої сторони вони його загубили і втратили. Сказали, ну добре, там же ви не побачите, то і не треба робити. В тому числі така ж сама реалізація і ось цих швів. Вони якось так, знаєте, зроблені на полуфабрикаті. Частково довели і кинули, частково провели і кинули. Тут те саме. Не знаю, ну маємо те, що маємо. Мені здається, що тут можна було однозначно зробити все набагато краще і прикольніше. Силові подпори спереду. Зверніть увагу, вам здається, що це масивне. Ви ще масивні не бачили, от позаду ми вам покажемо, там насправді масив. І бокові е, кріплення. Також хотілося б заакцентувати увагу, хто в дорозі буде піднімати автомобіль. Зараз окремо покажемо, де знаходяться підп'ятники. Підпирати прийдеться під дві пластини, які йдуть вздовж порогу, ви зможете підняти свій автомобіль. Окремо зверніть увагу, що присутня часткова обробка по лонжеронам, але мені здається, що все одно це все потрібно додатково обробляти. Ну і зверніть увагу, що ось в передній частині, по водійській стороні у вас проходить також магістраль гальмівної системи. Ну я б це б додатково в себе обробив.
Ось ми і опинилися в задній частині цього чудового автомобіля. Що ми бачимо? Підрамник, який, скоріше всього, розрахований в тому числі і на повноприводну версію. І хотілося б, <laughs> до речі, звернути увагу, щось нам підказує, що цей підрамник взятий з якоїсь іншої моделі, де був кардан. Ось прям щось нам цей отвір підказує під це все. Багаторичажка встановлена тут. Звісно, кількість сайлентблоків тут просто зашкалює. Насправді, по цьому маркуванню і підбираються запчастини, можливо, комусь вони і знадобляться. Окремо слід зауважити, що весь цей простір він закривається пильничком. Пильничок у нас реалізований ось в такому вигляді. Не маленький, перекриває доволі таки велику площину. І ну, поки теж сенсу змінювати його на додатковий захист тут відсутня. Зверніть увагу ось про те, що ми і говорили, якщо ви не бачили саме велике кріплення батареї, то, будь ласка, ознайомтесь. <laughs> Ну це прям мамонти, мамонти кріплення реалізоване і зроблене. Звісно, тут Kia продовжує тенденцію шви до кінця ми не домазуємо, бо нам впадло видно. Зверніть увагу ось на ці моменти, вели-вели, навіть три сантиметри і вони не зустрілися. Ось інша ситуація, доволі таки вона схожа. Я не знаю, можливо, це якийсь технологічний такий підхід, ми просто чогось не розуміємо. Але ну, маємо те, що маємо. Сперечатися я не буду. Ось в цій частині у нас знову таки, такий технічний підхід використовується. Не довели, трішки зажали і підзажали. Але при цьому е- якусь е- пластикову фурнітуру вони нібито для покращення аеродинаміки, да? Правильно, Влад, це ж для цього, мабуть? Ну, в тому числі, ну, на Тойоті дуже схожі доволі такі елементи були встановлені. У нас наявні, які майже ні на що не впливають, але при цьому вони у нас естетично гарно виглядають.
Мабуть, для того і потрібний, для естетики. Додатковий елемент встановлений, який більше нагадує якийсь захист додатковий від пилу, бруду та вологи, щоб туди не потрапляло. Іншого смислового значення я тут не бачу, але він такий у нас наявний і тут присутній. Так, давайте заглянемо під бампер. Ви знаєте, я тут не зустрічаю такого елемента, як підсилювач бампера, який зазвичай у нас знаходиться в цій частині. Але е, натомість у нас це все реалізовано через такі здорові-здорові вуші, які виходять з е, лонжеронів. Ну, тобто, нібито це все повинно приймати <clears throat> задній удар на себе. Але якщо щось отак по центру припливе, то розсипеться цей бампер на багато-багато елементів. Ну, знову ж таки, все додатково закрито вітровичками, пильовичками. Але шви таки ми знову не домазали. Ну, ось проблема з герметиком і все. Тому однозначне рішення про оброблення е- антикорозійним покриттям буде доволі таки правильне для цього автомобіля. Друзі, ось такий у нас вийшов випуск про Kia E V п'ять. Є слабкі сторони, є сильні сторони, як у кожного автомобіля. Але зауважте, що новий автомобіль, хоч і електромобіль, це не панацея те, що це все не ламається, обслуговувати не потрібно. Це точно такий же автомобіль, який стоїть у вас на Д В З, тільки концептуально з іншим е, приводом та з іншим підходом до обслуговування. Якщо вас зацікавив електромобіль, ви можете зайти на наш портал E V Land точка store, підібрати собі електромобіль на будь-який гаманець. Якщо ви вже власник чудового електромобіля, заїжджайте до нас на заміну порта з G B T на CHAdeMO і C C S для того, щоб заряджатися на всіх зарядних станціях. Ну і слухайте, звісно, треба долучитися до нашої спільноти в телеграм-каналі, де ми постійно обговорюємо новини, події, постійні дискусії на ту та іншу тематику. З вами був Олег та команда ChargeSpy. Всім мирного неба над головою. Пока!